Той, хто володіє ріллею, безцінними українськими чорноземами й іншими сільугіддями, після приходу в Україну європейських цін на землю розбагатіє, як древній Ксеркс. Утім, що ці ціни рано чи пізно прийдуть, немає жодних сумнівів, тому на деяких територіях бої за землю вже почались. Ми вирішили з'ясувати, хто насправді правий у ситуації з рейдерськими захопленнями землі і чому трактори на полях працюють вночі.
Вони працюють от кожен день і працюють вони взагалі круглодобово. То їм для техніки немає різниці, чи це день, чи це вечір, чи це ніч. Тому що взагалі зараз весна і йде посівна, і нам потрібно підготувати землю.
Пайовики, що здавали в оренду землі галицьким аграрним інвестиціям, перезаключили договори через те, що їх не влаштовувало, як оброблялись їхні землі.
Я свій пай віддала була у фірму «Галицькі інвестиції» і в даний час забираю, тому що і віддаю в іншу, тому що мені просто шкода, що наше поле так пропадає.
Володимир Захарчук пояснює, чому землі не оброблялись як слід.
Галицькі аграрні інвестиції використовують землю не по цільовому призначенню. Складається думка, що вони взагалі подають статистику. В статистику вони подають дані, що в них оброблено 8 тисяч гектарів землі. Насправді вони майже землю не обробляють. В статистику вони подають з тою метою, що дана фірма отримує дотації. Потім вони дають довідки в адміністрацію і в статистику, що в них є збитки, що не було урожайності. Того року подали, що більше 2,5 тисяч гектарів кукурудзи пропало, 1000 гектарів ріпака. Ну, тобто на всю площу вони подають збитки. Від тогорічні збитки їх склали більше 6, вроді, 6 мільйонів гривень.
Представник галицьких аграрних інвестицій стверджує, що земля їхня, посіви зроблено, пайовикам заплачено.
Ми сплачуємо за оренду землі людям, виплачено всім пайовикам на даний час, податки всі сплачуються згідно чинного законодавства, все працюється, озимина посіяна, підзяб було зроблено, на даний час почали працювати під ярі культури.
Вони платили, але поле не обробляли. Поле постійно стояло в бур'янах. Воно не оброблене ні одного року було так, як належно би поле було оброблене.
Ось це поле, за яке йде боротьба. Проте з посівів ми знайшли лише кукурудзу та соняшник дворічної давнини. До слова, урожай і досі не зібрали. У Дубівецькій сільській раді, де дана агрофірма теж орендує землю, кажуть, що представники Галицької аграрної компанії за своїми землями добре доглядають і навіть допомагають селу. Тут в оренду віддали 90% поля, а перед тим землю в селі орендували Галицькі інвестиції.
До цього часу боляче було дивитися на наші поля, які не оброблялися, які вже вкрилися чагарниками, частково заліснилися. А колись ці землі давали досить гарні урожаї.
Земельна сфера є досить складною і глибокою, тому обом сторонам треба сісти за стіл переговорів, адже в будь-якому випадку землю без обробітку залишати не можна.